В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож не перемикайтесь. С Ш А ознайомилися з планом президента України Володимира Зеленського щодо завершення війни. Про це повідомила постійна представниця С Ш А при О О Н Лінда Томас Грінфілд під час прес-конференції, присвяченій початку сімдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї О О Н. Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що в ньому викладені стратегія і план, які можуть спрацювати. І нам потрібно зрозуміти, як ми можемо сприяти цьому, взаємодіючи з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку, сказала вона, відповідаючи на слова журналістки, яка згадала про плани президента України презентувати цей план у С Ш А і запитала, чи є надія досягти прогресу на шляху до миру, коли лідери зберуться на сесію Генасамблеї у Нью-Йорку. Томас Грінфілд сказала, що є надія на досягнення певного прогресу. Це те, заради чого ми тут зібралися. Тож, сподіваюся, ми зможемо досягти певного прогресу в цьому питанні, додала вона. Амбасадорка також зазначила, що С Ш А ніколи не втрачали надії знайти шлях до миру. Як сказала дипломатка, президент С Ш А Джо Байден протягом останніх більше ніж двох років займався ситуацією в Україні. Наразі Росія не виявляє готовності до мирного закінчення війни в Україні та продовжує свою військову агресію. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Політик зауважив, що Росія, навпаки, зараз продовжує війну та атакує Україну з величезною агресією. Він додає, що ніколи не слід ігнорувати, що саме Москва не тільки розпочала війну, але й продовжує її і може в будь-який час зробити свій внесок у те, щоб вона закінчилася тим, що Росія припинить свою агресію. Політик наголосив на важливості підтримки України, яка є жертвою військової агресії Росії. А допомога потрібна, щоб Київ мав змогу захистити свою територіальну цілісність і суверенітет. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін та міністр оборони України Рустем Умєров обговорили ситуацію на полі бою, а також найнагальніші потреби Зе Ес У для наближення перемоги над російською агресією, повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Міністр Остін розмовляв по телефону зі своїм українським колегою, міністром оборони Рустемом Умєровим, щоб обговорити динаміку бойових дій в Україні та пріоритети допомоги у сфері безпеки, зауважив представник оборонного відомства С Ш А.
Він зазначив, що Рустем Умєров надав оновлену інформацію про операції, а також потреби України в спроможностях на полі бою. Під час розмови глава Пентагону підтвердив зобов'язання США співпрацювати із союзниками і партнерами, щоби забезпечити Україні інструменти, необхідні для перемоги у боротьбі з російською агресією. Чехія допоможе Україні відновити Дніпропетровську область. Чехія висловила готовність взяти патронат над відновленням Дніпропетровщини. У пріоритеті три галузі – генерація енергії, водопостачання та сфера охорони здоров'я. Про це йшлося на зустрічі міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби та урядового уповноваженого Чеської Республіки з питань відновлення України Томаша Копечного. Сторони обговорили започаткування постійної робочої групи, що працюватиме з проєктами відбудови, а також відкриття Генерального консульства Чеської Республіки у Дніпрі. Ми будемо дуже раді сфокусуватися на новому проєкті, який ми з вами погодимо, і докласти всіх зусиль там, де інші відмовляються це робити. Ми підтримуємо Україну та її мешканців, бо це вклад і у нашу безпеку, наголосив Томаш Копечний. Молдова отримає від Канади пільговий кредит на сто двадцять мільйонів канадських доларів, а це близько дев'яноста двох мільйонів американських доларів, для допомоги у прийомі українських біженців. Про це оголосила міністерка закордонних справ Канади Мелані Жолі. Цією позикою ми виконуємо взяте перед Молдовою зобов'язання щодо допомоги у прийманні українських біженців. Позика забезпечить важливу фінансову стабільність, поки Молдова втілює амбітну програму реформи і протистоїть постійним зусиллям Росії із дестабілізації її демократії, сказала Жолі. У її відомстві уточнили, що суверенна позика Канади буде надана Молдові на десять років через Світовий банк. У березні дві тисячі двадцять четвертого року міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой повідомляв, що Молдова прийняла майже півтора мільйона українців, які рятувалися від війни. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!